Ми тут і ми тут надовго, сказали китайці, і масово приїхали на мюнхенське автошоу цього року. BYD – три букви, які означають Build Your Dream. Будуйте свої мрії. Але це вже не просто no-name бренд, про який там ніхто не знає. Це вже сьогодні відома у Європі компанія, котра позиціонує себе як виробника елітних електромобілів і хоче конкурувати навіть з Tesla. У Європі вона сьогодні презентує одразу дві цікавих моделі. Це, власне, BYD Seal, це седан, і позашляховик BYD Seal U. Напевно, якщо б мене посадили в таку машину і не сказали, якого вона бренду, останнє, що б мені спало на думку, що цей автомобіль зроблений в Китаї. Тому що це якісні матеріали, це зручні крісла, які насправді схожі більше на якісь ігрові крісла, які ми звикли використовувати вдома. Це красиво, гарна, стандартна, в принципі, вже сьогодні панелька, коли ми маємо екранчик замість приборів і оцей центральний екран теж вже по стандарту. Ми маємо все управління на кермі і хорошу зручну посадку. Ну, як на свої гроші, я вважаю, що це прекрасний автомобіль, і в ньому дійсно є велике майбутнє в Україні. Від стереотипу, що всі китайські автомобілі якісь неякісні, непрестижні, потрібно відходити, тому що сучасний, якісний китайський електромобіль може бути. І BYD – це хороший приклад. BYD хоче кинути виклик Tesla, але, на мою думку, він може поконкурувати навіть з Мерседесом, тому що, маючи можливість протестувати бюджетні моделі Мерседесу, я хочу сказати, що якість матеріалів в цій машині нічим не гірша. Це перший повністю електричний родстер, тобто це спортивне купе компанії MG, яка вперше пішла на такий крок ще з 90-х років. Власне, історія цієї моделі дуже довга і присвячена саме ця модель аж сторіччю компанії. Цікаво, що цей автомобіль ще років зо два тому був презентований як концепт на одному з автошоу, але зараз це вже повністю серійна машина. Станом на сьогодні MG – це досить популярна машина на британському ринку. Британці дуже активно її купують, і цей родстер – це скоріше данина історії, традиціям цієї марки, тому що свого часу це була відома спортивна марка на території Британії. Новий у Європі бренд Seres, але повірте, ви точно знаєте, що це, тому що Seres – це дочірній бренд компанії Huawei. Поки що лише три електричних моделі – Seres 3, Seres 5 і Seres 7. Але повірте, це лише початок.
Досить непоганий сучасний дизайн, в принципі, якісний салон. Все буде залежати від ціни, яка буде в продажі. Запас ходу понад 400 км. Кросовер. Ну, що ще треба для середньостатистичного європейця? Деякі технічні рішення не можна називати найвдалішими, наприклад, як оцю ручку. Ну але ж і мобільні телефони Huawei не ідеальні. Невеличка загадка, тут немає жодної кнопки. Як відкрити цей багажник? Можливо, ось так? Насправді все значно простіше. YOYO. Маленька, комфортна... Ні, яка вона комфортна? Що я таке говорю? YOYO від компанії XF. Це маленька електрична машинка за ціною понад 20 тисяч євро. Але цікаве в ній не це, а те, що вона майже повністю надрукована на 3D-принтері. В салоні виглядає все супер мінімалістично, особливо мені подобається ось ця ручка закривання дверей. Leapmotor – ще одна компанія з Китаю, яка планує завоювати європейський ринок. І в принципі їм вже почало це вдаватися, адже оця машина вже продається в Європі за ціною понад 20 тисяч євро. Ми можемо по-різному відноситись до китайських автомобілів, але те, що європейський авторинок тепер неможливий без китайських машин, це вже факт. І те, що ми сьогодні побачили на цій виставці, це лише підтверджує цю тезу. Все почалося з часів коронавірусу, коли криза автомобільної промисловості накрила Європейський Союз. І зрозуміло, що коли постає вибір чекати півроку чи рік на європейську машину, чи купити китайську, яка, умовно кажучи, є сьогодні на сьогодні, європейці дуже часто обирають останнє сьогодні на сьогодні.